Друзі, ну що ж, Байден нормально поставив Путіна на місце. Я не бачу ніякого сенсу зустрічатися з ним зараз, сказав президент С Ш А в інтерв'ю телеканалу Сі Ен Ен. При цьому Байден допустив можливість такої зустрічі, але якщо Путін сам підійде. Але, наприклад, якби він підійшов до мене на джі двадцять і сказав, що я хочу поговорити про звільнення Грайнер, американка, яка засуджена в Р Ф, я б з ним зустрівся, заявив президент С Ш А. В той же час Байден уточнив, що не готовий обговорювати присутність Росії в Україні, а також збереження її контролю над будь-якою частиною України. Також Байден не вірить, що Путін ризикне застосувати ядерну зброю. Я не думаю, що він це зробить. Я думаю, що він безвідповідально говорить про це. Світовий лідер однієї з найбільших ядерних держав світу говорить, що він може застосувати тактичну ядерну зброю в Україні, сказав він. При цьому Байден відмовився повідомити, як буде виглядати відповідь С Ш А, якщо Путін все-таки реалізує загрози. За його словами, Пентагон завчасно розробив різні варіанти дій на випадок подібного сценарію. Такі, як Путін, повинні знаходитися в землі. Я думаю, думки наші зійшлися. Якщо так, відгукніться і поставте лайк. Давайте подивимося, що відбувається на лінії фронту. Офіційно, Зе Се У звільнили ще п'ять населених пунктів у Херсонській області. Нововасилівка, Новогригорівка, Нова Кам'янка, Трифонівка. Знищено чотири вертольоти окупантів за вісімнадцять хвилин. Прекрасна робота Зе Се У. За інформацією, це були Ка п'ятдесят два на півдні країни. Як ми розуміємо, вони не очікували, що Зе Се У вже настільки близько і хотіли перекинути своє гівно в інше місце. План не спрацював. У Мелітополі вранці пролунав сильний вибух, підірвали авто. Росія забирає у Білорусі боєприпаси та іншу техніку, що несумісне з уявленням про те, що російські сили створюють умови для наземної атаки на Україну з Білорусі, А С W. Інші висновки Американського інституту вивчення війни. Попередній досвід генерала армії Сергія Суровікіна в якості командувача Зе Ес Ер Еф Сирії не пов'язаний з масованою хвилею ракетних ударів по Україні в останні дні і не свідчить про зміну траєкторії російської стратегії в Україні. За даними російських джерел, Зе Се У ведуть контрнаступ на схід від річки Оскол і в напрямку Кремінна-Сватове, а також на півночі і заході Херсонської області. Українські сили продовжують кампанію з перехоплення російських військових, технічних і тилових об'єктів і районів зосередження в Херсонській області. Російські сили продовжували наземні штурми в Донецькій області. Суб'єкти Ер Еф оголошують про нові продовження і етапи мобілізації в окремих регіонах, що може свідчити про невиконання мобілізаційних квот.
Німеччина передасть Україні шістнадцять САУ «Зузана». Самохідна гаубиця калібру сто п'ятдесят п'ять завдяки стволу довжиною п'ятдесят другого калібру здатна вести стрільбу на максимальну дистанцію до сорока одного кілометра. Вежа може розвертатися на триста шістдесят градусів, а завдяки автомату зарядки кількість членів екіпажу зменшено з чотирьох до трьох. Передача артустановки відбуватиметься у співпраці з Данією і Норвегією, сказано на сайті уряду Німеччини. Крім цього, Німеччина збирається передати сто тридцять систем опалення, тридцять шість медичних транспортерів, сто тисяч аптечок, чотириста п'ять тисяч сухпайків. Німеччина прям розійшлася не на жарт. Спасибі, продовжуйте в тому ж дусі. Німецька система П П О «Іріс-Т» та чотири додаткові «Хаймарс» вже на полі бою. Міністр оборони Олексій Резніков. В Україні почалася нова ера П П О, «Несамс» вже скоро. Килимових бомбардувань України не буде, Р Ф не здатна повторити сирійський сценарій А С W. Причина – неспроможність ворога здобути перевагу у повітрі. Постачання Україні систем П П О Заходом – головна умова для попередження серіїзації війни. Ось такі події відомі на сьогодні, друзі. Спасибі за підтримку в коментарях. Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна!